Всіх рада вітати на каналі. Дуже-дуже всіх обіймаю міцно, всіх розціловую і запрошую до перегляду. Я в магазині Second Hand, хто не знає, я полюю за класними речами, за крутими брендами. Я люблю перед останній день, як сьогодні і останній, це мої фаворити. Сьогодні, сказала вже сто дев'ять гривень за кілограм. Багато є взуття, багато є одягу. Не можу сказати, що щось таке на перший погляд, якби айс, но бачу, є, і я впевнена, що я щось знайду цікаве, як, наприклад, ось ці еспадрилі, ви бачите по підошві, вони ще новесенькі, або в ідеальному стані, хтось пройшовся пару раз по пісочку. Є кеди, кеди якісні, стильненькі, це конверси, і вони такі жіночні, вони такі золотисті, якби золото рожеве. Потрібно їх помити, привести в порядок. Що ще є, подивимося. Я все буду показувати, не спішити, щоб ви роздивилися, тому що мені вже писали в коментарях, що дуже швидко ви не роздивляєтеся товар. Теж цікаві кеди, кросівки, але вони мають заломи спереді на носочку, на жаль, комбіновані вони хутром, вони якби досить стильні, такі непогані. І що я побачила? Я побачила сумку від Jollyes, від мого улюбленого бренду. Це англійський бренд, їхній логотип, ви бачите металевий зайчик з міді, тканина, яка красива, в таку клітинку. Це твід і комбінована вона з кірзамом. Тут в складі є багато вовни, є від, ну, половина відсотків вовни є. Ось така колір більш насичений. І далі я дивлюся іграшки. Ви подивіться, яке все миле, яке все м'якесеньке, пухнасте. Є в чому поритися, потулити їх, <laughs> передивитися, тому що вони всі милі сотворіння. Чуть-чуть вам покажу. Повернуся зараз на сумки, тому що підійшло більше людей і незручно показувати. Я повернулася на сумочки. Ту сумку Jollyes я вже вхопила, вона в ідеальному стані, вона дуже класненька, але ще вам покажу. Ось така сумка непогана. А ще ось така сумка, сумок не дуже багато, але є така непогана вона, але вона до інших сумок вимастилася, обібралася в якісь такі малесенькі предмети. Так, клатч, ну, деколи може бути щось фірмове, потрібно все передивлятися, все дивитися уважно.
Ось такий ще клатч є. Він розшитий лелітками, блискітками, вихідний на вечір, десь в театр, або вас запросили на якусь урочисту подію. Ще ось така сумка є, вона теж з тканини, але це вже зовсім по-іншому. Є ось такий гаманець, досить непоганому він стані, але він чуть-чуть залюблений. Бачите, що він фірмовий. Ще ось такий гаманець, ні, це той самий. <laughs> Так, подивимося на речі, подивимося на лашечки від New Look, від англійського бренду. Светр, він на гудзичках, светр-кардиган в білому кольорі, в чорний принт такий абстрактний. Це сорок четвертий англійський, і в складі є бавовна, хорошенький, класичний. Сподобався ось такий молодіжний джемпер, колір від ківі до гірчичного, вкорочений кроп-топом, він такої щільної в'язки на прохолодну погоду, демісезонний, це бавовна, сімдесят відсотків бавовни, є поліамід, це від ейч енд ем, але він оверсайз, ікс ес написано. Ще ось такий шарф, шарфів є немало, я буду дивитися, не буду набирати, ну я це кажу кожне відео, що я не буду набирати, но з порожніми руками практично я дуже рідко виходжу з магазину, якби, який би не був день. Сподобалася ось така хустка, я думала, що вона з натурального шовку, вона новесенька, но це сто відсотків поліестер, але вона новесенька, дуже красивий принт, білий, з персиковим, з такими м- совами, ще такий ось шарф-палантин величезний, бірочок немає. Ще ось такий з птахами, а, з квітами. І ось цей мені сподобався шарф, тут є бірочка, тут є в складі льон і бавовна, і він в ідеальному стані, я його хочу взяти, цей шарф. Хоча не останній день, але я все ж таки щось візьму. Я взяла вже цю сумку, але я ще буду передивлятися від Jowlies, тому що вона така крута, вона коштує, вона є на сайті навіть від Jowlies п'ятдесят вісім євро, наскільки я пам'ятаю, вона коштує. Подивіться, що я вже набрала. Я відібрала чуть-чуть одягу, але я побачила сорочку. Ну, на дотик я зразу зрозуміла, що це натуральний шовк. І я почала її розглядати, подивитися, чи є дефекти, але дефектів немає. Подивіться, який красивий малюнок, він в реальності ще кращий. На синьому фоні І це, подивіться, сто відсотків шовк. Немає ніде ні не розтягнуто, немає ніяких плямок, немає ніяких зачіпок. І ця сорочка підходить рівно на розмір S, на невелику М-ку. Ну, на М-ку теж підходить, але якби так не вільно. Хто як любить, я її взяла, но хотіла собі, но вона мені, якби, я люблю вільні оверсайз сорочки. Я ношу ес ем. Так, ось така блуза. Ви подивіться, який принт. Красивий блакитно-синій колір. Віскоза сто відсотків, вона в ідеальному стані, ця блуза. Рукавчики мені сподобалися, вони такими буфами, чуть-чуть такі акцентні. Ще ось така блуза, вона хоча від боху, від мас-маркету, але вона досить має красивий принт, досить красива модель, вона така якби і елегантна одночасно, і така якби боху в стилі. На манжетах рукавів зав'язочки. Вона йде з оборкою знизу, як бачите, така подвійна, має підкладку тільки на рукавах, рукави напівпрозорі. Воно красива блуза. Ще ось таку спідничку я побачила в підлогу, довгу, тобто, і вона з етикеткою, і вона від Isabel London, і я бачу на ній ціну, ціна коштувала тридцять вісім євро, потім на неї знижечка чуть-чуть була. А, яка спідничка, це сто відсотків віскоза, новесенька спідниця, класна віскозна. Я здивована своїм знахідкам сьогодні. Ще сподобалася ось така спідниця. Вона теж довга, вона в ідеальному стані, можна сказати, що вона в новому стані. Це трикотаж, це від бренду Next, це віскоза з еластаном. Така спідничка, як бачите, ще показую річ з етикеткою, щоб ви розуміли, що речі тут є з етикетками. Новесенькі, двадцять шість фунтів коштувала така спідничка. Теж насичений принт, вона така молодіжна, коротесенька, має кишені, комбінована вона мереживом. Далі я побачила спідницю з етикеткою демісезону, навіть така зимова вона в'язана, подивіться, чорно-білий колір і сто сорок фунтів. Ну, я подумала, чому аж сто сорок фунтів, з якої радості така ціна, сто сорок фунтів. Ну, ви киньте це все на гривні, два ікс ель розмір.
Я дивлюся, а тут вовна і двадцять відсотків кашеміру. Нова спідниця, нова, вона така неважка. Її можна носити зимою, прохолодна осінь, прохолодна весна, класична спідниця, міді, в'язана з етикеткою, новесенька, вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків кашеміру. Ну, я вражена. Я вражена, чесно вам скажу, в передостанній день я її візьму, вона мені заважить трішки, але я її все одно візьму. Ось така футболочка, це навіть не футболочка, це така кофтинка в'язана, такий джемпер на короткий рукав, але такий мінімалістичний, дуже красивий колір, колір від бежевого до такого гірчичного, до такого фісташкового навіть. Ну, камера не завжди відображає реальність відтінку кольору. І тут бавовна, є льон і нейлон. Сподобалася ось така сорочка, вона має ще пояс в якомусь такому японському принту, японські ляльки. Тут ще аплікація, дві ляльки, це аплікації, такі вишивки. Ну, можливо, це не японські, китайські якісь. Поправте мене, можливо, хтось більше розуміється в тих лялечках, <laughs> що це означає. Така блуза так, від Shein, і такі блузи є зараз в брендах, представлені в новому одязі такі моделі, це не є якась немодна, несучасна блуза. Ще сподобалися ось такі брюки джинси, вони насиченого яскравого червоного кольору, такого аж ягідного, соковитого. Як бачите, вони завужені, мають блискавки, це від бренду тут, це чотирнадцятка англійська. Ось такі джинсики, теж в дуже хорошому стані, гарно би пасували з цією синьою блузою, або з цією шовковою, що я вам показала, теж така синій там колір є з принтом, цю шовкову блузу, я кажу, я забрала. Я хотіла собі її, звичайно, але вона мені якби просто ідеально сіла. Я люблю оверсайз, тому що, ну, кожен любить своє. А, такі брючки палаццо, навіть вони вкорочені, такі як кюлоти. Якість мені сподобалася. Це якби щільний трикотаж. Десятка англійська, біло-молочний колір, абсолютно базова річ, от на зараз, на кожний день. І ви економите, купляючи віскозу з еластаном, ви економите величезні гроші.
Сукня Slim, сукня по фігурі від Dorothy Perkins, тканина еластична, фактурна, середньої щільності, насичений рожевий колір, такої фуксії, аж очі виїдає, така, а як цукерочка, смачнючий колір, дуже красивий. Хто має красиву фігуру, красивий бюст, вузьку талію, гарну попу, то можна носити. Ось така ще сукня, така вона, це від River Island. Сірий колір, як сатинова тканина, і має по собі такі е, цяточки, е, таке як напилення. Такі фактурна поверхня, е, не є гладка. Суконь дуже багато сьогодні, дуже багато. Купи ще рядів суконь різні є, але більшість є поліестер, але можна вибрати, звичайно, подивіться, яка цікава, як халат була, які кольори, які барви, я вам чуть-чуть покажу, погортаю. Подивимося разом на оцю красуню джинсову сукню ярусну. Це від ейч енд ем. Яка ця красива жовто-лимонний колір. Це мережево прошва. Це від англійського дизайнера Джошен Роша. І цей бренд досить недешевий. Ви тільки погляньте на сайті, скільки коштують речі цього бренду, ви будете глибоко здивовані. Ну, це бавовна. І на натуральній підкладці, до речі. Цікава оця сукня чи така сорочка подовжена. Джосеф, такий бренд, ну, щось англійське. Якість не дуже пошиття, скажу вам по правді, якби, але тут вовна, сорок п'ять відсотків вовни, п'ятдесят відсотків поліестеру. Теж дуже стильна сукня від Papaya, така картата, чорно-білий принт. Вона ярусна, зараз саме то, тренд з трендів. Ось така сукеночка. Но погода цьогоріч поки що не тішить, то віскоза з поліестером, то е, тепло, то знов прохолодно, і отакі е, каруселі постійно з погодою. Такий комбінезончик з шортиками, тут льон в складі, на гудзичках. Таке максимально натуральне виглядає. Написано, що це королівський льон. Від бренду еф енд еф, англійський бренд, бренд е, середньої ціни, не є такий дорогий, не є дешевий.
Так, і дивимося, що тут є льон і є віскоза. І еластан. Щось таке жовте, красиве. А на дотик було дуже приємне. Думала, можливо, тут є вовна хоча б. Все виглядало так пристойно. Ну, і так пристойно. Але, на жаль, мої сподівання не справдилися. На цікавий колір, красивий, такий соковитий. Як бачите, скільки всякої, всякого добра є. Ось така сукня, сарафан. Теж, ну, впевнена, що там є льон, навіть так на дотик. Теж від бренду еф енд еф, напевне, з однієї тканини шили. Бачите, ще є запасний гудзичок. І так, це льон з віскозою. Світ переповнений одягом, наші магазини секондом переповнені, забиті одягом. Є, а що носити, в чому, з чого вибрати, на це жалітися гріх. І дійсно багато можна в секонді, якщо немає коштів, можна оновити свій гардероб від New Look. Теж приємно досить. Це не сукня, це такий комбінезончик з короткими шортиками. Пастельна смужка. Натуральний, бо бачите, хочу вам показати, скільки багато суконь, ряди і ряди суконь. Так гортаю, щоб ви подивилися чуть-чуть. З етикетками є, як бачите. Ця красива сукня дуже красива. Я знаю, багато моїх улюблених глядачок, моїх дівчаток солодких люблять, коли я показую сукні від бренду Hobbs. Це англійський люксовий, до речі, бренд і дуже дорогий. Ви подивіться, яка мережевна сукня, який колір. Знову я набрала трішки лашечок і покажу вам, що я вибрала. Ось така блуза. Спереді тканина, дуже красивий принт, а рукавчики і спинка з легкого трикотажу від бренду Next, це дванадцятка англійська. Спереді поліестер, а спинка і рукава – це трикотаж, а, мабуть, віскоза. Зараз ми подивимося. А, так, це віскоза, а спереді поліестер з еластаном. Така блуза на рукавчиках, є розрізи, більш така літня. Спідниця сподобалася. Це від бренду Gap, це не дешевий бренд. Gap Denim. І хороша довжина, довжина міді, і вона така стильненька, темно-синій колір. Класна спідничка. Якусь таку взяти картату сорочку або в смужку, так?
Ще сподобався жакет. Жакет елегантний, такий консервативний. Ну, і зараз такі жакети не обов'язково носити до ділового гардеробу, можна завернути рукава а, і взяти джинси, білу сорочку, і буде просто супер виглядати. Хороший склад, поліестер, віскоза, еластан. На іншому своєму каналі, до речі, я показую а, в нових магазинах а, бренди європейські, там мережі, і я вражена цінами. Отакий жакет такого складу буде коштувати півтора тисячі. Як бачите, люди є, товар є, нікуди ніхто не дівся. Така блузочка, вже показувала. Любуюся принтом. Я її взяла, до речі, цю блузку. Я її взяла, ще би був час її виставити в Інстаграм. Ось така туніка. Сукня, це пляжна сукня, це навіть не туніка, а повноцінна довга пляжна сукня. Це від бренду Zara, вона в новесенькому стані. Така сукня теж буде в Зарі в магазині пляжна коштувати від тисячі і вище. І, до речі, тут є бавовна в складі. п'ятдесят один відсоток бавовни – це непоганий склад досить. Сподобався такий світшотик, він чуть-чуть залюблений, але я побачила, дуже він стильний, оверсайз, він короткий. А на гумці знизу пройма рукавів опущена. Такий топ з етикеткою, бо хочу показати вам, що речі теж бувають нові з етикетками. Цікавий топ, але його потрібно міряти. Джинсів теж дуже багато, як ви бачите. Багато є темних кольорів, хто хоче практичні речі на кожний день. Хто хоче fashion, тим більше е, місце, де ви знайдете fashion такі якісь речі. Що я ще побачила? Практично я вже збиралася йти. Ну, я вам покажу, тут є один мінус, але це курточка, пуховичок від Ted Baker. Мені почали аж слюнки текти, коли я побачила, я вже йшла, як ми, або ви хтось носив його і думав, бо я там дивилася і не бачила, і потім я повертаю. Ted Baker, бачите, поясочок, це легесенький пуховичок, не збитий, ну, такий колір, який він красивий, хутро ненатуральне, Ted Baker, Лондон, бачите, розмір двіючка, це М-ка. Мені останній час щось везе на пуховики, або сезон, або що. Ця штучечка ще, бачите, заклеєна навіть. Вказано, що там є навіть, по-моєму, качаче пір'я. Так, наскільки я розумію, так.
Так, подивіться, яка підкладка там. Ну нічого, вона цілесенька, а знизу має плямку. І я сподіваюся, я ще не пробувала, я взяла цю куртку, я довго думала. Подивіться, яка підкладка, вона навіть підкладка комбінована гіпюром. От така курточка. Знизу має плямку невелику. Стою, думаю, над цією курткою, <laughs> що мені робити. Ще заодно показую вам взуття, що є. Тому що мені потрібно подумати, я довго, я зануда, і я приймаю рішення так не миттєво. Деколи, а деколи миттєво, <laughs> не думаючи. Ну, над курткою я хочу подумати, тому що вона має плямку тільки із-за цього, розумієте? Тільки із-за цього я думаю, чи варто мені платити гроші. А, піду подивлюся штани, покажу і буду собі в собі думати від Tommy Hilfiger, які вольвети чоловічі, і буду думати, що мені робити з цією курточкою. Як ви м, напишіть, радите брати цю куртку чи ні, попробувати, спробувати, чи відпереться та плямка знизу. Tommy Hilfiger, ще одні вольвети. Чоловічого зараз Tommy Hilfiger знов брючки, подивіться, які класненькі, які вони якісні. В такому бежевому кольорі такі чиноси. Бо вже накопичилося купа речей, тут треба попрати, тут треба попробувати. От ще, ще такі вольвети є, бачите? З етикеткою теж, з етикеткою перед останній день сьогодні. Я зарікалася, що я не буду знову брати одну, максимум річ я візьму і все, тому що не маю часу цим займатися. Хіба собі щось від ту, від бренду, яка хороша футболочка поло чоловіча, натуральна бавовна, бачите, і така чуть-чуть патріотична навіть, синя з жовтим. Джинси є. Джинсів теж є багато. Так, скільки поло є футболочок. Від Ralph Lauren є футболка. Ви бачите, що твориться в цьому Львові, в тих магазинах, скільки класного товару. От пані біля мене стоїть, вона нахапала для свого коханого чоловіка. Подивіться, як набере. Від Боден є ось така поло.
Як цікаво бачити, скільки всього класного є. Я думаю про цю куртку. Чекаю, щоб ви мені порекомендували брати, не брати. Вона вся ідеальна, тільки знизу, так якби ніби кавою. Хтось каву розлив чи чай, отак на самому, е, самому низу біля блискавки. Віндзор, Віндзор, це німецький бренд. Подивіться, шкіра зверху, шкіра всередині, шкіра знизу. Це чоловічі оксфорди, чоловічі туфлі в ідеальному стані. Ідеальному стані. За такі туфлі треба мінімум п'ять-шість тисяч дати. І я вже набрала сто вісімдесят вісім гривень, заплатила я, все запакувала в сумку від Джоуліс. І я притопала в де-факто, ну це чуть-чуть пізніше, я не з цією сумкою. Я беру, роблю примірочки. І якщо ви бажаєте побачити там повноцінне відео, багато теж класних брендових глажок, переходьте по посиланню в коментарі закріпленому на інше відео. Па-па!